Їх не повинно бути. Вони не показували ніяких направлень, у них не було жодного документу на перевірки. Вони почали людям виписувати штрафи. На основі чого? Я почала дзвонити всім і піднімати всіх. Фора, не фора, але треба. Коли приїхав наш міський голова Леонід Тонковіт і попросив їх пред'явити якісь документи, він теж тут присутній і може підтвердити мої слова. Вони почали переривати ці штрафи, чуть-чуть їх не глотаючи. Підприємці їм не давали проїзду. Журналістів ми пригласили, почали з... Нічого, нічого. Одну хвилиночку, да, Ігор. Слово Ігорю Литвиненку, голові профспілки Дарницького ринку.
День добрий, шановні. Я голова Дарницького ринку. Голова Дарницького ринку. Коли до нас дійсно в суботу, вихідний день, до нас прийшла перевірка. Коли вони почали составляти акти, я підійшов до них і почав, ну, традиційно питати їх, на якій основі, де от, документи і...
Підстави.
А? Да, які підстави?
Підстави.
Выяснилось, у них нету никаких документов. Ну, естественно, наш народ весь только от одного слова проверка и штрафы выложит все. И маму, наверное, родную отдаст на растерзание. Когда выяснилось, что у них нету никаких проверок, ой, документов на проверку, никаких не, ну, есть единственное, что корочка, что они с городского ОБЭП. С городского ОБЭП. Я именно чисто вот так сказал, мы можем с вами не сотрудничать. Он говорит, да, можете не сотрудничать. Я развернулся и всем людям сказал, вы можете с ними не сотрудничать, ничего не говорите, вы просто покажите, что вы вот гражданин, и все, Украины. И на основе Конституции вы можете с ними не работать, у них нету никаких документов. Все, они развернулись и ушли. Наши предприниматели стали работать. Но тут мне звонят и говорят, в другом месте. Они поняли, что здесь не пройдет дело. Они пошли в другое место и там начали каламутить воду. И дошло до того, что у людей начали срывы, нервные срывы. Когда они уже увидели, что они уже с рынка не выйдут, они начали документы рвать. Эти акты, которые они составили. Пришло, ну, мы, естественно, вызвали милицию. Почему? Потому что никаких документов. И когда я начал спрашивать, что хоть какой-то документ есть, он говорит, сказал нам, ну, не знаю, старший или не старший, могу даже фамилию.
Називай, називай.
Скажите, скажите фамилию.
Зараз десь написано. Он сказал, что есть у начальника ихнего письмо пришло, что у нас на рынке торгуют контрабандным товаром. И когда я попросил предъявить это письмо, письмо это или аноним, или что, он говорит, у начальника. Я ему тогда сказал, говорю, вы закон, а пришли сюда незаконно и начинаете, ну, не знаю, я не видел, конечно, но они начали людей запугивать. Я не видел, чтобы они выписывали штраф, но людей начали запугивать. У нас штрафы от 3000. Ну, естественно, наш народ, блин, кто закрыл? И самое страшное, дорогие товарищи, шановні підприємці, Что, вот как бы объяснить, что люди настолько зашуганы, вчера кто-то или пушку пустил. Короче, пол рынка моментально, слово проверка, все, пол рынка закрыто. Я говорю, чего вы закрываетесь? У вас же документы есть, все есть. Нет, это уже не отговорка документы. Люди просто слово штраф и проверка боятся. Почему? Потому что они знают, что в нашей стране можно докопаться к столбу, который не там стоит, где надо. Все. И когда я уже прошел весь рынок, все прошел, говорю, ну где, ну кто сказал вот это что, слово проверка? Тогда они начали открываться и начали опять работать. Вот так вот. Ну, я не знаю, это вот у нас есть здесь письмо, есть подписи коллективные. Я постараюсь, чтобы оно перешло, попало к прокурору, пускай разбираются, выясняют. Ну, мы, я говорю, мы сами себя подняли, мы платим налоги, подняли сами, никого не просили, и нам все равно не дают работать.
Дивіться, до мене звернулися із ринку «Юность». Ринок «Юность» великий, там три ринки, по суті, в одному. Також дзвонили і просили теж, що до їх будуть йти перевірки такі ж самі. І такі перевірки будуть незаконні по всій Україні. Але ми доживемо до Нового року, коли вступлять нові закони і будуть ці незаконні перевірки. Нам треба підтягуватися, збиратися і разом відстаювати свої права. Ми не уникнемо цього. Розумієте, ми не знайдемо ніде сертифікатів на товар, розумієте, бо їх немає. Ми прекрасно знаємо, що оптовики торгують товаром. Везеться він з Китаю, тому що в Україні нічого не випускається майже. А якщо випускається, воно наскільки дороге, що ми не можемо його купити. Тому нам треба об'єднувати свої зусилля по всій Україні, об'єднувати всі ринки і підприємцям бути разом. Оце тільки тоді ми зможемо виграти. Розумієте? Спасибі, що вислухали. Я думаю, що Оксаночка, наша Козлова, ти не хочеш виступити і розказати за свій ринок? Вийди, Оксанка, я хотіла б, щоб тут почули тебе. Дай, хай Оксана виступить.
Как это страшно, я это понимаю. В 97 году я подавала иск на Генеральную прокуратуру Украины. И знаете что? На следующий день после первого заседания суда я была избита, меня была сорвана дверь и избита была двумя бандитами в своей квартире. Я лечилась 28 дней. Я вот сочувствую, я знаю, что такое.
Спасибо за поддержку, спасибо.
Это еще было в 90-х, говорю, в том веке.
Доброго дня, шановні підприємці. Моє прізвище Козлова, звати мене Оксана.
Нет, нет, я не
Я голова вільної профспілки зі Львова, ринок Торпедо. Коли в нас почалося
Другою стороною.
Розверни.
необґрунтоване...
Розверни. Другою стороною, Ігор.
Ігор, мікрофон.
Другою.
Коли в нас почалося необґрунтоване підняття орендної плати з 10 гривень до 31, а потім 110, 250 за квадратний метр, а стоїмо ми в металевих павільйонах, які розташовані на старих працьованих залізничних шпалах, на ринку відсутня люба, ну не то що бруківка, просто болото, це все в болоті стоїть. Зі 150 підприємців залишилося всього 30 робочих павільйонів.
Що, мене гріє футболка. Треба було футболку вдягнути.
Ми задалися питанням, світла нема, вивозу сміття нема, взагалі жодна з комунальних послуг нам не надається, туалету нема, нічого, а ми платимо такі шалені гроші. За що? Ми попросили нашої адміністрації той же самий кошторис. Почалися репресії тут же. Мене, голову профспілки, просто заварили 4 рази павільйон, 2 рази підперли контейнером, але я, як бувший працівник міліції, офіцер, і мій чоловік так само, ми на то не зреагували, ми далі працювали. Ми почали з того, що почали писати заяви в міліцію, викликати опергрупу. Ми зараз дійшли до того, що коли опергрупу викликає наша директриса, так звана, ринку, і говорить, що профспілка знову захоплює, робить силове захоплення ринку, вони говорять, ні, до профспілки ми більше не поїдемо, ми ж всі з доганами ходимо. Ми їх вже навчили, що таке закон і що таке Конституція України. Коли ми хотіли відкрити офіс профспілки нашої первинної організації, ми подали нормальну заявку на проведення мітингу. Коли ми прийшли на ринок, у нас висіла об'ява, наказ по ринку на 1,5 гектара української землі. Директор ринку своїм наказом відмінила 7 статей Конституції, заборонила мирні зібрання, мітинги, а той, хто не послухається, буде позбавлений доступу до свого майна, в нього буде відібране майно і розірваний договір оренди. Питається доблесна наша прокуратура, нащо нам 450 депутатів Верховної Ради? У нас є директора ринків, які можуть відмінити все своїми наказами. Кому цікаво, я той наказ можу, я маю його з собою, можу показати. Дуже цікавий наказ, який не відмінений до сьогодні. З приводу цього наказу в прокуратуру профспілка, я як голова, написала заяву про злочин по 340 статті. Відповіді немає до сьогодні. Все зведено до конфлікту між підприємцями. Все. 170 стаття в Україні перешкоджання законній діяльності профспілок не працює. Все зводиться суто до конфлікту між підприємцями. Але ми не здаємося. Мене викинули павільйон. Зараз мою заступницю так само судом з понеділка має так само вивозити павільйон. Але ми вже сказали, що цього ми не допустимо. Ми розібралися в правовому полі. Ми зробили запити відповідні в міську раду. Виявилося, такого ринку, який називає наша директор, не існує по паперах. Юридично такої особи немає. Питається, за які Торгові місця, які не зроблені, невідомо як беруться гроші і куди вони йдуть. Коли ми зробили запит в податкову, податкова сказала, у вас борг по оренді 870 тисяч. Ми здаємо по 250 гривень за квадратний метр. Де гроші, невідомо. Нам розказують, що ми банкрути і ми маємо позбавитися своїх робочих місць і звільнити цю ділянку для іншого приватного підприємця. І ця тенденція зберігається майже на всіх ринках у Львові. Великий ринок, привокзальний, 2 роки торгує, з людей збираються гроші за оренду, договір оренди закінчився 2 роки тому. Коли ми почали питатися міської ради, що це робиться, не знаю, там, напевно, половина йде на відкати, відповідь ми чекаємо вже майже рік. Дякую.
Я хочу сказати, що те, що твориться на ринках, стосується і конкретних підприємців. Тут присутня дружина Анатолія Полюховича, конкретного підприємця, щодо якого працює повністю репресивний апарат. Прошу.
Добрий день. Я зараз виступаю від підприємців Рівненської області, Поліського краю. Я коротко хочу розказати, що наш бізнес також потерпає від знищення. Ми займалися таким бізнесом, як заготівля та реалізація лісової та сільськогосподарської продукції багато років. Але з початку цього року податкова такий вид діяльності, як заготівля та реалізація лісової продукції, просто-напросто нам заборонила. Заготівлю залишили, а реалізацію заборонили. Ну, звичайно, всіх ягод з лісу ми не